Всім привіт! Мене звати Діана. Сьогодні в цьому відео я вам розкажу і покажу, як треба садити лілейники і як за ним потрібно доглядати. Лілейник – це непримхлива квіточка. Ви її посадите в будь-якому місці, на будь-якій землі, і вона буде вас радувати своїми гарними-гарними квітами. Якщо ви хочете, щоб ваші сусіди позаздрили вам, обов'язково у вашій клумбі повинна бути ця квіточка. Вона просто дивовижна. Вам вистачить посадити лише одну квіточку, і ви вже не зможете зупинитися, тому що це просто дивовижна квітка. Різноманіття цих квітів просто зачаровує. Вони бувають великими, маленькими, високими, низькими. Довго цвітуть, рано цвітуть, пізно цвітуть. Тобто можна вибрати для себе будь-яку квіточку на будь-який смак. Ця квіточка непримхлива, ви можете її просто посадити і навіть нічим не підживлювати, і вона все одно буде цвісти і радувати вас своїми квітами. Звісно, всьому живому потрібне підживлення, але з цією квіточкою не сильно треба багато заморочуватися. Підживлювати лілейники можна тільки мікродобривом або компостом, перегній для них не підходить. Лілейники можна садити в будь-якому місці, на сонечку або в затінку. Якщо ви хочете, щоб ваші квіти сильніше проявили свій колір, наприклад, світлі кольори треба садити на сонечку. Потім на сонці їхній пігмент буде сильніше вигорати і вони будуть ще більш світліші. Наприклад, чисто білих лілейників немає, якийсь відтіночок в ньому та є. Наприклад, салатовий відтіночок чи жовтуватий відтіночок. Якщо ви його посадите на сонечку, то цей пігмент салатового, жовтого кольору, він буде вигорати і квіточка буде ще більш білішою і світлішою. А темні кольори, щоб проявили свій колір, щоб вони були більш насиченими, більш темнішими, треба садити в затіночку, наприклад, на східній частині вашого огороду. Вранці буде світити сонечко, а вдень воно вже відвернеться, і ваші квіточки будуть в тіні, і вони не будуть вигорати на сонечку, і колір буде ще більш темнішим, ще більш насиченішим. В перший рік не треба підживлювати нічим нашу квіточку, хай вона спокійно собі приростає, живиться тим, що є в ґрунті. В ґрунті також є усі корисні мікроелементи, які потрібні для нашої квіточки. Тим паче вона ще малесенька, їй ще багато не потрібно, і хай вона краще ще гарненько-гарненько освоїться на новому місці. Перший рік лілейник може дати декілька пагонів із суцвіттями. Їх треба обламати і лишити один. Обов'язково треба лишити один, тому що в цій квіточки заложено, що вона повинна цвісти. Тому якщо ви всі обламаєте, вона все одно буде виганяти пагін і буде ще дужче виснажуватися.
Тобто обламуємо всі, лишаємо один. Лілейники дуже легко розмножувати. Кожні 2-3 роки просто викопуєте і розділяєте маточний кущ на ще менші кущики. А якщо вам не потрібно розмножувати, просто через 5-7 років ваш кущик набуде вже постійного розміру, який буде давати по 5, по 7, можливо і більше суцвіть. Лілейник можна пересаджувати в будь-яку пору року. Ну, звісно, взиму ви їх не пересадите, а ось весною, літом і осінню, будь ласка, пересаджуйте, коли хочете. Коли влітку ви будете його пересаджувати, обов'язково треба обрізати цвіт і листя, гарненько обрізати, щоб наша квіточка тратила силу на укорінення, а не на прогодівлю листя і квітів. Зараз я вам покажу, як я їх буду садити. Садимо в широченьку, неглибоку ямку. Посеред ямки робимо горбик, щоб було зручно розрівняти корінчики. Потім засипаємо корінчики землею, гарненько придавлюємо, після чого можна пролити водичкою. Але коли гарно пройде дощик, не потрібно поливати, тому що наша земелька і так волога. Хоча прародичі цієї квіточки росли біля водойм, лілейник не любить занадто сильної вологи. Краще хай буде трішечки сухіше, чим занадто буде мокро. Тому що лілейник просто може згнити, його корінці не люблять сильної вологи. При посадці лілейника в ямку не потрібно сипати ніяких захисних препаратів, тому що корінчики цієї квіточки ніхто не їсть, ні капустянка, ні хробак. Але якщо у вас в огороді є польові мишки, то, звісно, щось потрібно насипати від гризунів. Засипаємо коріннячко, щоб земелька була від коріннячка сантиметра 1,5-2, можливо навіть і більше, тому що земелька через декілька днів осяде. І коли вона осяде, треба, щоб корінчики ніде не виглядали, щоб вони не пересихали. Коли ви садите квіточку, робіть так, щоб вона була ніби в ямці, щоб потім зручно було її поливати. Щоб не було потім такого, що ви полєте водичкою, а водичка вся розбіжиться і квіточки не дістанеться ні капельки водички.
Після того, як посадили наші квіточки, треба обрізати листячко. Воно пожовкло, воно годувати не буде нашу квіточку, і квіточка буде на нього тільки тратити свою силу. Лілейник ще багато наростить гарненьких зелененьких листочків, які будуть приносити йому користь.
В перший рік не потрібно нічим підживлювати молоді лілейники, хай вони краще гарно приростуть на новому місці, а потім вже перше підживлення зробите навесні азотно-фосфорно-калійним добривом. Сподіваюся, ця інформація була вам корисною. Ви дізналися для себе щось нове. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами, і все буде Україна!